Друже, привіт! В цьому відео я розкажу тобі, наскільки взагалі реально заробити на опитуваннях в Україні, які компанії в принципі платять і про які суми можна в принципі говорити. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує фінансово канал. Зокрема, пане Василь та пані Оля. Щиро дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу і завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме відео більш цікавим і покаже його більшій кількості людей. Тож поїхали. Окей, якщо ти дивишся це відео, скоріш за все, ти шукав способи заробітку в інтернеті. І воно то й не дивно. Дійсно, простіше клацати щось пальчиком в телефоні, ніж тягнути мішки. Не засуджую. Насправді знайти таку роботу, на якій тобі будуть добре платити, і при цьому ти не дуже будеш напружувати себе фізично, це круто. І якщо ти таку вже маєш, можеш поділитися в коментарях під відео. Майже три місяці тому я вже викладав відео про різні способи заробітку в інтернеті. І одним із таких способів було проходження опитувань за гроші. Про всяк випадок повторюсь, так, за межами України за такі опитування дійсно можуть платити більші гроші. Але для того, щоб мати змогу проходити ці опитування, тобі потрібно знаходитись в тій країні. Факт такого місця знаходження, скоріш за все, тебе попросять підтвердити через мобільний номер. При цьому зареєструватися на порталі з опитуваннями через сервіси з надання тимчасових номерів різних країн, скоріш за все, в тебе не вийде. Бо в тебе попросять саме номер передоплаченого зв'язку. Про використання ві пі ен, скоріш за все, ти також маєш забути, оскільки сервіси із опитувань бачитимуть, що ти використовуєш ві пі ен. І вийде повідомлення, що поки твій ві пі ен включений, опитування будуть недоступні. Тож ми сконцентруємося саме на українських сервісах із опитувань, скільки вони за це платять і чи реально вивести гроші. Для того, щоб зрозуміти, чи добре заплатили чи ні, зазвичай я користуюсь власним методом розрахунку грошової винагороди за свою роботу. Поясню, я рахую, скільки б часу я витратив на виконання цієї роботи і перемножую його до часу, витраченого на місяць. Таким чином, я уявляю, якби я працював і це було моє основне місце роботи, яку би зарплату я отримав в кінці місяця. Для прикладу, колись в мене була шабашка із базових налаштувань роутера і свіча з нуля через консоль. Я порахував, що мені потрібен один день на те, щоб освіжити свої знання, і один день власної роботи. За це пропонували п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень за два дня – це більше, ніж п'ятдесят тисяч гривень за місяць. Тож я, вважаючи, що це непогана сума, погодився. На момент створення ще того відео про заробіток в інтернеті я зареєструвався на кількох сервісах із проходження платних опитувань. Ти маєш розуміти, що є певний поріг, лише досягнувши якого ти зможеш вивести якісь гроші. Тобто, якщо ти цього порогу так і не досягнув, то грошей ти не виведеш. І на момент зйомки цього відео, яке ти зараз дивишся, з моменту реєстрації на тих сервісах пройшло більше трьох місяців. І досягнути цього порогу я зміг лише на одному сервісі. Це компанія Info Sapiens. Але от саме це відео – це не їх реклама, вони мені за це не платили. Але якщо ви це дивитесь, то можете скинути мені на баночку. За проходження опитувань вони платять балами.
А в кінці можна обміняти бали на гривні за курсом один до ста. Зараз ти бачиш скрін мого особистого кабінету із Info Sapiens. Тобто бачиш, нічого я від себе не придумаю. Всі ці опитування я дійсно проходив. Там, де ти бачиш по п'ятдесят балів, це дослідження, які не відбулись. Тобто на тому етапі, коли вони збирають первинні дані перед саме цим дослідженням, а це твоя стать, скільки тобі років і де ти проживаєш, за якимись із причин ти просто не підходиш під це дослідження. Принаймні тут Info Sapiens сподобалась мені своєю чесністю. Окей, друже, не підходиш, тримай хоча б п'ятдесят копійок за увагу. Ті дослідження, які ти бачиш більше тисячі балів, я їх дійсно пройшов. В середньому вони зайняли в мене, ну, в районі двадцяти хвилин. Я просто для прикладу розкажу тобі, що тебе може очікувати з таких досліджень. Наприклад, це було дослідження чіпсів. Які чіпси я купую, хто в моїй родині приймає рішення, які чіпси купувати, що впливає на мій вибір чіпсів, а також мені ще дали подивитися кілька нових рекламних роликів про чіпси, потім запитавши в мене мою думку щодо цих роликів. Причому там були торгові марки, які я дійсно знаю і дійсно вживаю. Я так розумію, що певні компанії насправді платять Info Sapiens за те, щоб вони проводили маркетингові дослідження. І це норм. Монетизувати можна кількість балів, яка більше за п'ять тисяч. Але із кроком наперед теж в п'ять тисяч. Ну, тобто, наприклад, монетизувати вісім тисяч в тебе не вийде. Це буде п'ять тисяч і три тисячі в тебе ще залишиться в кабінеті. Як вони монетизуються, ти зараз можеш бачити на екрані. Так, я записав цей процес, щоб надалі тобі показати, наскільки він простий чи може не дуже. Але також ти маєш розуміти, що живих грошей ти не побачиш. Можливо витратити свої бали тільки двома способами. Перший – це поповнення мобільного, другий – це благодійність. Тут, до речі, Info Sapiens вчиняють дійсно продумано. Вони не переводять гроші на картки, бо за якісь незрозумілі перекази картку можна заблокувати. Вони поповнюють мобільний, тому що за поповнення іншого мобільного той мобільний не відключать. Коли я вперше досяг порога монетизації, я спробував вивести ці гроші собі на мобільний. Мені прийшло повідомлення: окей, ваша заявка прийнята в роботу, очікуйте. Я виводив на мобільний п'ятдесят гривень. Очікував, сердився, бо п'ятдесят гривень не приходило. Я спробував їм позвонити, але не зміг дозвонитися. Я написав їм на пошту, потім написав їм ще раз на пошту, потім ще позвонив. Так, підтримка в Info Sapiens працює дуже повільно, але насправді сердився я дарма, тому що гроші від Info Sapiens на мобільний мені прийшли. Просто прийшло не п'ятдесят, а сімдесят гривень. Чому воно насправді так, мені так і не змогли пояснити. Чисто моє власне припущення, це можливо через те, що одне з опитувань я проходив не через особистий кабінет, а було інтерв'ю мобільним телефоном. У будь-якому разі гроші, як виявилося, вони платять. І платять, ну, в принципі, вчасно. Ну а тепер давай порахуємо, скільки ж насправді можна на цьому заробити. Пройшло майже три місяці із моменту реєстрації, і за ці три місяці я сумарно подав заявку на монетизацію в десять тисяч балів, тобто сто гривень. Ну, насправді сто гривень то не така велика сума.
Особливо враховуючи те, що я від жодного опитування, яке приходило мені на пошту, не відмовлявся. Але чисто для інтересу можна порахувати, скільки б ми на цьому могли заробити, якщо б це була наша уявна постійна робота. Я приблизно порахував, що заробіток цих ста гривень в мене відняв майже дві години життя. Тобто за тиждень це було би дві тисячі гривень. А за робочий місяць в районі восьми з половиною тисяч гривень. Особисто для мене ця сума в якості нормального доходу дуже низька. Але якщо вже нема чим зайнятися, то краще вже пройти якесь опитування, ніж просто безцільно гортати тікток. Ну і з іншого боку, принаймні ти знаєш, що ця система реально працює, і в Україні є компанії, які дійсно платять за опитування, хоча й небагато. Тож дивись тепер сам, чи варто цим займатися, чи може ну його. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.